Якого хера? Якого хера ви всі повикупляли п'ятнашки, оце останні лишилися. А чотирнашки, блін, майже ніхто не купував. Я ще не викупаю, дивіться. Ось ці 15 діагоналі, вони як пиріжочки поуходили. І я що, ви хочете, щоб я сам лишився з цими чотирнашками? Чотирнашки, це ж вообще топчик. П'ятнашки купляють тільки якісь лошари, я вам відповідаю. Тому що що? Ноут — це портативність, розумієш? Портативність. Це коли ти таки підняв свою сраку з кроваті, попиздував срати, взяв з собою ноут, включив серіальчик. Посрав, подивився, закрив ноут, пішов на кухню, поставив, відкрив, дивишся. А потім пішов в кровать, ліг на пузо поклав і дивишся. Портативність, понімаєш, ноут, портативність. Купи собі комп, якщо тобі не треба портативність. А для портативності треба що? 12 діагональ, 14 діагональ, 15 діагональ для портативності незручно. Його незручно носити з собою, розумієш? Опіки на пузі будуть, опіки, коротше. Дивись, оці п'ятнашки, да, вони класні, да, тут 16 оперативки, да, тут 512 SSD-шка NVMe-шка, але не треба вони тобі. Бери чотирнашки, вони і дешевші, і то саме, коротше, ще й менше зручно носити з собою. А якщо ти скинеш це відео, тобі ще й сумку подарую. Для замовлення пишеш те, відправка по всій країні взагалі без жодних передоплат.